В народі кажуть, без верби і калини нема України. Але немає і без щирої материнської ласки, яка так властива жінкам-українкам, і без маленьких україночок, які є символом краси України. Найщиріші вітання вам з нагоди чарівного свята 8 березня. Завдяки вам, вашій вроді, мудрості, неповторності чоловіки здійснюють подвиги, підкорюють великі вершини. Ви є окрасою нашого міста, його привітними господинями. Завдяки вам воно змінюється на краще. Нехай доля посміхається вам щодня. Життя дарує вам прекрасні, незабутні миттєвості, а рідні та близькі радують своїми успіхами та досягненнями. Нехай здійснюються найзаповітніші мрії, а улюблені квіти і піднесений настрій завжди будуть з вами. Зі святом весни, любі жінки!